Духовні отці святим словом благословили воздвиження цього хреста та відслужили святковий молебен разом з усіма, хто був присутній на даному святі.
Дорогі мої діти, сьогодні це величне свято, яке покриває нас всіх, тому що Пресвята Богородиця завжди приходить до тих, хто її благає, і більше того, вона ще й молиться за нас, тому що вона ніколи не відкидає дітей своїх. Тому це свято, як ми бачимо в Константинополі, побачили не хто-небудь, а наші пращури-козаки, ну вони були монахами, по-нашому кажучи, юродивий, мені здається, Андрій такий, так? І, властиво, після того козаки, обираючи собі покровительку цю, завжди йдучи в походи, вони завжди надіялись на те, що е, і вірили, давайте скажемо так, що кулі не беруть нас. Знаєте, ми є нащадки тих козаків. І я щиро вірю, що кожному із вас плекається надія батьківства отого, не, знаєте, як, як наш отаман каже, народився, він уже козак. Але для, для ствердження треба віра. От хай Бог дає вам віри, надії, любові. І нехай те, що почали ваші батьки, не вмре на вас. Запам'ятайте це. І цей хрест – це є знак продовження тої великої справи. І я дякую нашій владі, що нарешті повернулися лицем до нас. Так, я дуже вам дякую. Бо навіть багато били себе в груди і казали, що нам поможуть, але коли приходило до діла, поверталися до нас спиною. І я дуже тішуся, що нарешті і тут льот тронув. І дякую первосвященнішим отцям, що все-таки наші ідеї, які в Україні лелеють, так, вони об'єднують нас. І дякую нашому, перш за все, як би казати, і отаманові, що він зумів, розумієте, різних людей об'єднати біля цієї ідеї. Плекаймо її і не зраджуємо її, бо посваритися найлегше, от зробити щось толкове тяжче. Тому хай Бог дає нам силу, віру в ту прекрасну ідею українського козацтва і їхніх ідей. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую.
Тання та незвичайними віршованими рядками.
Люблю я храм і вірую у Бога. І пам'ятаю мамині слова: без Бога, доню, ані до порога. Дороге козацтво, ви довго ждали цього дня, ще довше будете пам'ятати, коли скадовська влада рішила вам під хрест цю землю передати.
Господь говорив, що краще два слова помолитися нашою рідною мовою, чим двадцять слів чужою мовою. І ось тут, коли ви побудуєте капличку, ви будете молитися своєю рідною мовою. Адже церква мучениці, ти відновилась, з Божою ласкою ти відродилась. Україно моя, ти не є бідною, церква наша вже стала свобідною.
Тож залишається лише вірити, що наша духовність кріпне та розвивається, і з кожним днем ми все ближче рухаємось до того моменту, коли держава і народ будуть жити в єдиному духовному єднанні та приносити у цей світ лише добре та корисне сім'я. Нехай же благословить нас Пресвята Богородиця та укріпить нас та наш дух у пошуку вічного.